Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні я хочу поділитися з вами однією інформацією. Мені цю інформацію надіслали мої глядачі, а мова йде про Коломийщину. А саме на Коломийщині Укрпошта може закрити свою філію, якщо сільрада не знайде начальника відділення. І, відповідно, був направлений лист на сільську раду з центру поштового зв'язку Коломиї. І при цьому Нижньовербізька сільрада шукає начальника поштового відділення у селі Мишин, аби зберегти місцеву філію Укрпошти. Якщо людина на цю посаду не знайдеться, Укрпошта закриє відділення. Обіцяють зарплату при цьому 3850 гривень і ще 255 гривень за прибирання. Ось Укрпошта відправила лист на сільську раду з закликами, з вимогами: знайдіть людину серед своїх мешканців. Якщо ні, ми тоді закриємо філію. У вас не буде ніякого поштового відділення. Виникає питання, а що таке Укрпошта? Це державна контора. Якщо державна контора надсилає такі листи до сільради, виникає одне бажання сказати, що в Укрпошті повний бардак. Всередині повний бардак. Ми нещодавно дивились з вами відео, скільки ж отримує звичайний поштар Укрпошти і скільки отримує керівник Укрпошти, державної контори. І, відповідно, якщо порівняти їхні зарплати, то виникає відразу питання, що в Укрпошті треба наводити повний порядок, бо там повний бардак. В питанні, в першу чергу, заробітних плат. Якщо там оці питання виникають, то, відповідно, у них будуть інші питання. Бо все залежить від заробітної плати працівників. А вони пропонують заробітну плату 3850 гривень. Хто погодиться на ці кошти працювати? І, відповідно, хто з місцевих мешканців знає, як працювати начальником управління? У цих людей, у мешканців, які мешкають в селі, у них що досвід є, вони фахівці в цій справі. Чи що? Причому тут державна контора до сільської ради? У вас кадрів, мабуть, нема. Мабуть, нема. Бо за такі заробітні плати ніхто не хоче робити в Укрпошті. За оці копійки, за оцей мінімум, який вони встановлюють працівникам своїм. Вони так бачать своїх працівників, що пропонують начальнику відділення заробітну плату 3850 гривень. Хтось із вас би пішов працювати за такі кошти в Укрпошті, в відділенні Укрпошти? І відповідно там же відповідальність окрема є.
Ось в чому біда, шановні глядачі. Ось хто нами керує в Україні. Це приклад, це один з прикладів щодо державного підприємства, державної контори Укрпошти, що вони надсилають свої листи до сільської ради. У сільській раді є свої питання, там свої проблеми є. Сільському голові треба виконувати те, що наголошує законодавство, виконувати повноваження, робити все можливе, щоб на території був розвиток, а не займатися відділенням Укрпошти. Ось це надає, шановні глядачі, нам розуміння і висновки, що в Україні щось не так, і треба змінювати. А питання це, наголошую, що у нас біда в Україні з заробітними платами, бо цими питаннями заробітних плат ніхто не займався в Україні. І ось виникає інше питання. Це кадри, це люди, де їх брати, хто за цю заробітну плату буде працювати. При тому, що, як я сказав, керівництво Укрпошти отримує зовсім інші суми заробітних плат. Тому, шановні глядачі, треба на кожному з нас на своєму місці наводити порядок. Так, як ми можемо це наводити. А це був той приклад, який показує і доказує, що в Україні велика проблема, велика біда – це питання заробітних плат, якими, на жаль, ніхто не займався і на сьогоднішній час не займається. Ось чому отакі є так звані новини. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.